Сьогодні також у культурному центрі відбувся захід до Дня вшанування пам'яті дітей, життя яких передчасно обірвалося через збройну агресію Російської Федерації проти України. Організаторами заходу є міська бібліотека. Також долучилися учні та викладачі художньої і музичної шкіл.
У тиші і скорботі, хвилиною мовчання, присутні на заході вшанували пам'ять невинно загиблих дітей. Після цього пролунала зворушлива мелодія «Ля мінор» Мирослава Скорика у виконанні Альони Плотнікової. Музика торкнулася кожного серця, ставши емоційним символом скорботи та надії. Затим на дітей чекала творча робота. Їх запросили до столу, щоб вони продемонстрували свою вправність малюванні.
Сьогодні ми разом з дітками одинадцять-дванадцять років прийшли сюди для того, щоб зробити янголів. Ми будемо робити з паперу цих янголів і розмальовувати їх фломастерами. Ці янголи для того, щоб вшанувати дітей, які загинули внаслідок військових дій країни-агресора.
Юні учасники та учасниці власноруч створювали символічних янголів як знак світлої пам'яті, надії та молитви за невинно загиблих дітей. Юні художники розповіли, для кого вони малюють та що саме вирішили відобразити на янголах.
Я малюю для е, дітей, які загибли е, у війні. Е, я малюю такого ангелочка з калиною. Мені дуже жалко тих дітей, які, ну, вони не відчули смак життя, які більше не сміються, не погуляють, не, не обіймуть своїх батьків. Їхнє життя відірвалося із-за якихось російців, які вирішили на, на, напасти на нас.
Для мене, можна сказати, це квітка життя, і ну, у багатьох дітей ця квітка, можна сказати, погасла, але я, але я вірю, що в, ну, на небесах з них також є життя і їм там доволі добре.
Діти, як ніколи, з особливою старанністю малювали на папері і створювали янголятків-дзвіночки.
Ми повинні дякувати нашим Збройним силам України за те, що в них є це дитинство, що вони можуть тут збиратися, в цій чудовій залі, вони можуть бігати в парках, біля річки, вони можуть насолоджуватись цим життям. А тих е, діток, які сьогодні не можуть бути з нами, ми сьогодні згадуємо їх душі саме е, тим, що ми згадуємо хвилиною мовчання і робимо цих чудових дзвіночків, ангелочків, які символізують душі загиблих діток.
Виготовлені янголятка діти розвісили на гілках дерев, як символічну пам'ять про безвинні душі загиблих.